Доброго дня всім! Вітаємо вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні я вам хочу показати, як я квашу зелені помідори. Я дуже їх люблю і хочу поділитися з вами цим рецептом. Хто їх любить, той приготує і буде знати, що це таке. Значить, для цього нам треба один листочок хрону, невеличкий пучок петрушки, 10 листочків вишні, сіль і невеличка цибуля на 5 кілець цибулі. Значить, сам процес. Вимиваємо гарно помідорки зелені і два рази по одній годині вимочуємо в холодній воді. Два рази по одній годині вимочуємо в холодній воді. Ми вже це зробили. Два рази ми їх вимочили по одній годині. І сам процес простий. На низ ложимо листя хрону. Поправимо отак. До нього ложимо петрушку. Теж поправимо. На петрушку закидаємо цибулю. Ось так. І заложуємо помідорки. Я старався вибрати менші, бо у нас всі здорові помідори, щоб вони влазили хорошо в банку. Чому я в банці мариную? Тому що в банці вони саме краще зберігаються для мене. Ну, у кого є погреби, підвали холодні, той може собі спокійно і в бочечках, хто багато їсть. Ми дуже багато не їмо, тому ми собі вибираємо такий процес. Чому я дуже багато квашу різних помідор і огірків, розкажу вам. Тому що квашанина вбиває ракові клітини. І це дуже є корисно, у кого нема проблем з шлунковим трактом, тому треба квашанину їсти. Не забувайте про це. Так, друзі. Так. Засипаємо. Ще полізе одненько, да? Протрусили хорошо їх. О, все, ну більше у нас не влізе сюди нічого, бачу. Ні. Засипаємо 3 повні столові ложки солі. Якщо у вас є стара стопочка, то не повна 100 грам, ну грам 80 солі. Треба обов'язково сюди. Заливаємо холодною водою. Просто заливаємо.
Заливаємо холодною водою, щоб покрились помідори. І зверху ложимо до 10 листочків вишні. Листочки вишні. Вишня буде у нас для того, щоб не було плісняви. Далі закриваємо кришечкою по-нашому. Декілька разів перевернули, щоб розтала сіль, і все готово. Якщо ви хочете їх на довге зберігання, зразу можна ставити в прохолодне місце. Де у вас там є, ставте прохолодне місце. І в процесі вже через тижнів 3 до місяця можна пробувати їх їсти. Ми любимо довго не чекати, тому ми ставимо на декілька днів, 4-5 днів ставимо в теплі, щоб вони скоріше нас проквасились, і далі забираємо їх в прохолодне місце. Так що пробуйте, хто любить зелені помідори, квасьте, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато чого цікавого і інтересного. Всім доброго дня і приємних закруток!